Доброго дня. Сьогодні чотирнадцяте січня. Був в саду і спустився в підвал і набрав е, кілька сортів для огляду. Особливо не вибирав, а так, які попалися під руку, такі і взяв. Е, в принципі, огляди збираюся майже по всім сортам, тому різниці не бачу, які сорти знімати в який час. У мене вже залишилися в основному е, такого середнього терміну лежкості, полежкості і пізнього. Тому цікаво буде подивитися різні сорти, отаке асорті зробити, і які вони по місяцях. Тому деякі сорти, як я вже не раз говорив, що можуть попадатися в різні місяці. От я знімав, скажімо, Каріот сім в грудні, от я зараз хочу теж спробувати, який це сорт. Адже на цей сорт я особливо робив ставку, я розраховував, коли дивився відео, там Андрія Павлюка, от давно вже дивився, і він говорив, що сорт м'якоть щільна і довго може лежати. І по смаковим якостям він дуже сподобався йому. В грудні я їв, то, скажімо так, неоднозначно по ньому в мене склалася думка, побачимо як щас. Але з пізніми сортами так буває, що їм треба просто влежатися. Значить, є кілька, два сорти тут в мене, от Еліза і Ліголь. Десь по ящику зібрав я свого урожаю. І почав активно восени пригощати знайомим, тому, тому, тому дав, а потім кинувся, дивлюся, а майже собі не залишив. І такі сорти, що ну, практично одні з моїх улюблених таких середнього е, терміну е, дозрівання, скажімо так, лежкості. Тобто десь от січень, лютий, оце Ліголь і Еліза, те, що треба. І подивився, тільки залишив в ящику, щоб на дегустацію кілька плодів. Ну добре, хоч так, хоч смак пригадаю цих сортів. Ну от почнемо, мабуть, із Елізи, саме з неї. От мені вона завжди подобалася, саме Після Нового року. Бо до Нового року вона тут кислинка така є неприємна, а вже навесні вона вже втрачає соковитість, така м'якоть рихла робиться. Тому от січень-лютий – це сорт те, що треба. Так, під кожною, зразу кажу, під кожною вона пошкоджується, тому обов'язково, як і Ліголь, і Еліза, от вони на рівні з Хані Крісп, можливо, от десь так, на другому, третьому місці, що попід кожній треба кальцієм обробляти обов'язково. Так, і зараз продив, побачимо по соку, по щільності. Ага. Так, твердувата. Так, дивимося. Жовта м'якоть така, аж переливається, наче сніг на сонці. Сок єсть. Хрустка. Ну, якраз те, що треба. І зараз продегустуємо. Значить, сорт от на даний момент соковитий, соку багато, щільність середня і такий смак кисло-солодкий, але приємний. Приємний, кисло-солодкий, не десертний. Це яблуко не десертне, на відміну від Ліголя. Тут зараз після Нового року саме кислинка така робиться гармонійна і робить сорт смачним. Мені подобається ще такий післясмак є, от за що я полюбляю деякі сорти, от коли їси. І, в принципі, яблуко сорт вартий того, щоб мати його в колекції, да й не тільки в колекції, а можна навіть у любительському саду посадити одне дерево. Ну, одне це точно. Не прогадайте, кожен рік з урожаєм, яблука десь триста грам в середньому, якщо нормувати, можна залишити по два яблука в завязі, вони десь будуть по двісті п'ятдесят грам, десь отакі. І зараз такі яблука можна з'їсти. Бо це яблуко, наприклад, оцей плід, він великуватий. І не кожен може його з'їсти. А от про наступний, ну, тут годі вже й казати. Я думаю, це багато хто вже впізнав, що за сорт.
Це Джумбо Помм. Найбільше яблуко, найбільший сорт у світі вважається. Французька селекція, яблуко слон прикладається. В тому році в мене плоди були е, тисяча сто грам. От такий плід на роботу приносив, там селфі тільки е, бігали, робили колеги по, по роботі. По вісімсот грам, по сімсот, це рік. Щас, щас ваги візьму, згадаю, який це рік. От зараз подивимося. Так, п'ятсот вісімдесят три. Ну, скажімо так, середній плід, от Джумбо Помм, от він такий середній. І якщо порівняти другі, от уже Ліголь, там Мутсу, які теж, ну, м'яко кажучи, не самі дрібні сорти. І от якщо порівнювати. Да, Ліголь це в мене тут такий посередній, а зазвичай теж по п'ятсот грам, теж крупноплідний. Значить, попередні роки мені смак не дуже подобався. Лежкість така посередня до весни десь, ну, скажімо так, виставковий, чисто виставковий сорт. І зараз подивимося, який він цей рік. Ого, щільний. Це добре. Так, зараз подивимося, така м'якоть біло-жовтувата, з жовтими прожилками. Так, соку бачимо немає. М'як... Трошки десь там є, на відміну від, якщо Елізу дивилися, там от зразу надавлюю і видно, що от сок є. Це мені напоминає, нагадує перлину Києва. Те теж щось схоже. Отака, наче рихлувата, але ще не зовсім така, щоб дуже рихла. Ще трошки сок видно. Ну і зараз продегустуємо. Ну, що сказати. Хоча полюбляю такі сорти, як Ліголь, Мутсу, які хрумкі, дуже соковиті, але мені сподобалося. Тут, значить, смак такий нейтральний, кисло-солодкий, але кислинки небагато і цукру небагато. І що цікаво, що сподобалося, така м'якоть така тающа. В роті дуже легко кусається і так прямо вона наче сніг тане. І приємний смак, і не кислий, і не десертний, а такий приємний, скажімо так. Нема таких більш е, насичених, насиченого смаку, як в Елізи, скажімо. Але от хто не любить тверді сорти, Джумбо Помм саме то. І по смаку, я думаю, теж багатьом він сподобається. От після Нового року, січень місяць, до лютого треба його спожити. От друга половина грудня, січень, оце цей період Джумбо Помм треба споживати. Мені сподобався. От така, і не, ну, на вигляд наче рихла, але дуже легко кусається і жується. То в кого проблеми там з зубами. Тут в мене мати, наприклад, ну, вона не їсть тверді сорти. То для неї оцей сорт те, що треба буде, і по смаку. Так, ну що ж, я очікував гіршу, але сподобався мені Джумбо Помм. І перейдемо до такого вже давнього, такого старого сорту. Вже не один рік його дегустую. Це польський сорт Ліголь. Так, зараз побачимо от одразу дуже такий він щільна м'якоть така. І, як ви бачите, от, от уже те, що я казав, от особливо, особливо так на сонці, от підкожна плямистість, вона псує смак і вигляд. Обробляв кальцієм, ну, як для хонея, Ліголь, оце більш просто, то підкожна, ну, м'якоть дуже тверда. Тверда така і соковита, от сок єсть, сок прямо тече, соку багато, така хрумка. Ну і смак. Смак пристойний, на висоті, вище середнього, туди от до Фуджі. Після смакість, значить, кисло-солодкий, кислинка незначна, дуже багато цукру, соку багато, хрумке, тверде. Лежить у мене десь до квітня місяця, без проблем. Зберігається і по смаку все гаразд. Це єдине, що, ну, що замітив. Там з болячок я особливо не замітив. Да, Еліза може бути паршою, пошкоджуватися, але незначно. Ліголь теж не замітив.
А от підкожна, отаки, да, допікає цей сорт, але смак пристойний. Так, ну і перейдемо до сорту. Саме от мене цікавило саме більше це Каріот сім. От в цьому огляді, от саме зараз продегустувати. От таке яблуко красиве, ребристе, продовгувате, такого овального вигляду. Так, зараз подивимося. Ага, тут іще щільніше. Ну, так я, як і думав. От, значить, що ми бачимо? Ну, дуже цікаво. Значить, я бачу тут а, така стекловидність. Це теж один з проявів невистачання кальцію. Стекловидність – це, ну, більш характерно таким літнім сортам. От конфетне в мене там особливо. Якщо от є стекловидність, то плід довго не буде лежати. Але бачимо, лежить. Невистачання кальцію е, замітне, але під кожною не пошкоджується. От які плоди в мене там лежать, то я не бачив під кожну. А от е, така стекляність, ну, вона тільки додає, покращує смак, як на мене, але не покращує лежкість. Е, бачимо, така жовта м'якоть, дуже щільна. От ще Ліголь, я говорив, що щільна, а тут іще щільніше. І дуже багато соку. Щас саме головне, коли кусати, щоб не пошкодити зуби, не поламати. О, а тепер я розумію, чому цей сорт багато хто вихваляє, особливо в пізніх оглядах, весняних, пізньозимових. Смак, ну, просто бомба. От мені подобається. От соковите, щільне і от прямо соку, весь рот в соку. І смак такий кисло-солодкий, але теж такий, як і Ліголь, більше туди до десертного відноситься. І є такий післясмак, і ну, важко, от в оглядах саме важче це передати смак якогось сорту. Особливо людині, яка, ну, не пробувала. Як то, то ж рубінола, скажімо, там такі присмаки різні намішані, цитрусові. І апельсина там, і всього, ну, тільки не яблучного. Тут теж дуже такий цікавий смак. Щас я ще раз продегустую.
Дуже такий гармонійний, кисло-солодкий смак туди в сторону десертного, солодкого. І от я ще не знаю такого сорту, щоб так дуже багато соку було. Ну прямо не просто, щоб він так, ну, от надавив і показав сок. Як, скажімо, фужі теж дуже сочне. Але коли кусаєш і жуєш, то прямо весь сок витікає із м'якоті. І, ну, здається, що один... От мені на Ютубі на днях вчора, здається, хтось писав, який зимовий сорт яблук для соку. От саме якраз те, що треба. Каріот сім. От хто сок любить давити, якщо літні не брати до уваги, а зимові, от саме Каріот сім те, що треба. І дуже смачне, і здається, можливо, це один плід такий, що стекляність. Продегустуємо там ще Каріот сім, в мене є плоди в лютому місяці. Ну і на весну ще залишу. Так, вже затягнув трошки огляд. От не подобається, але ну, я не можу коротко пояснити про сорти, характеристику їхню. Зараз ще муцу продегустуємо. Думаю, теж багато часу не займе. Так, ну от бачимо такий крупний плід, дуже красивий. Були зелені, вже починають жовтіти. Теж мені дуже подобається цей сорт. От хто вирощує голдени, я б, ну, віддавав перевагу саме Мутсу. І от він, Грені Сміт, мене дегустував на днях. От залишився один плід, от теж щось напоминає мені Мутсу, Грені Сміт по твердості. От бачимо, теж щільна м'якоть, соку багато. От Ліголь, Каріот сім, от це одна лінійка. Яблук, бачимо, соку багато, така біла м'якоть з жовтими прожилками невеличкими. Щас продегустуємо. Да, оце те, що треба. Ну, хто пробував Мутсу, ну, той зрозуміє, що це от яблуко кисло-солодкого, сочне, хрумке, кисло-солодкого смаку, теж, я б сказав би, десертного, от як Ліголь, кислинка ледь-ледь тільки доповнює смак, і дуже багато цукру. І я б сказав, що це десертне саме яблуко. Дуже мені подобається. І по урожайності, по лежкості. Це, це той рік нормально все з підкожною, але Попередні два роки все-таки пошкоджувалося, тому я давав кальцію. Але достатньо було три обробітки і все гаразд. Ліголю, наприклад, треба, ну, п'ять обробіток. Хонею там шість обробіток. Це тільки у моєму регіоні, от на моєму ґрунті. Так як там багато калію, я ще, ну, я багато мульчую, там і калій витісняє кальцій, фосфор, калій витісняють вони кальцій. Тому в мене плодородний такий ґрунт, тому приходиться кальцій по листу давати. Ось основна причина, чому так у мене. А декому там дві-три обробітки кальцію норм достатньо буде. Хтось каже, що взагалі той же хоней не обробляє і не хворіє під кожною. Все залежить від регіону, від місцевості, від ґрунту, ну, багато чинників. Отакий огляд, начебто невеликий, але дещо затягнутий. Тайм-коди я поставлю, тому зразу можете переходити до тих сортів, кому цікаво. Ну, що мені Каріот сім дуже сподобалося. І от Джумбо Помм все-таки от пристойний сорт, от як для даного, не, не лише вистав, виставковий, але і, як виявилося, смачний. От, мене здивував. Ну, а решта на своєму високому рівні. Дякую за увагу.